Всім привіт, це Serg. І продовження мови. Українська мова на санскриті базується, як я раніше казав. І склад К. І от в попередньому Ра — це сонце, а тепер К. К — це свобода, вільний. Коран іде. Не прив'язуємося сильно до релігії, просто вільне сонце. Маємо таке позначення.
Может быть, мы у бабули найдем?
Канада чомусь іде. Потім, що можна ще з К придумати? Калина, камінь. І багато-багато слів, які йдуть з відкритим складом К, це означає свобода, вільний. А навіть пташка зараз підказує, що це так і є. Тому ж всім гарного настрою. І наступне відео буде про каузальне поле, каузальне тіло. Це четвертий буде вимір. Па-па!